Так, по проханню глядачів підключення на Янмар F235 гідророзпределителя. Подача і выход. Выход через штуцерок. В тракторі під підножкою дві металічні трубки. Вход-выход. До них і підключаються ці шлангочки. Подача у нас ось іде. Ось вона виходить, виходить, виходить. І пішла. Ось ця шлангочка під'єднується. Ось трубочки дві. Так, різкость навелося. Тут два виходи. Ось і ось. Дві трубки. Відціль подача на гідророзпределитель. А це вже выход з гідророзпределителя і далі на задню навіску йде. Ці трубочки, ось вони йдуть і піднімаються в коробку. Не видно. Так, добрався я до коробки трошки. Так, ось патрубок. Погано. По ньому подача від насоса йде. Ось він підкручує, прикручується. Дальше тут підкручений такий коробочок, і через нього йде масло на задню навіску. А ось ці дві трубки, ось одна, і он різкость не наведе. І ось друга.
Сюди підключена гідророзпределитель подача масла. Але якщо скрутити цей болт або просто підсоєдинитися до цього патрубка гідророзпределитель, то давлення масла сюди не буде. Оцей болт служить як заглушка. Треба зробити так, щоб масло йшло під давленням через оцю трубку, через гідророзпределитель і верталося на оту трубку на задню навіску під давленням. Треба заглушити в цій коробочці, як сказати, малий круг. Оскільки оцей болт, він глухий, там в ньому потрібно просверлити отвори, щоб сюди через цей болт проходило масло і далі по трубці. Це перше. А друге, в цьому коробку внутрі є різьба, де масло проходить по малому кругу. Треба отут по прямій, якщо зніметься оця трубка з болтом, там всередині побачите, є різьба невеличка. І різьба там така, як та і розмір, і шаг, як болт із колеса Жигуля. Такий болт я обрізав, під отвертку пропил зробив і вкрутив кусочок болта туди всередину. І я закрив туди ход. У болтові зробив отвір, і масло тепер проходить через цю трубку на гідророзпределитель, вертається на цю трубку і йде далі на задню навіску. Коли гідророзпределитель працює, задня навіска мовчить. Коли гідророзпределитель не працює, все масло, яке йшло через оцей коробок, іде через гідророзпределитель під нагрузкою. І задня навіска працює. Ну, так підключено. Фух, може, зрозуміло, не зрозуміло розповів. Така система підключення в Янмара. Отакий коробочок може бути виведений аж унизу під полочкою, під ступенечкою в тракторі. Ну, похожий. В різних тракторах по-разному зроблено. Ну, в мене зроблено прямо на коробці, а патрубки виведені. Але лізти треба сюди, щоб зробити йому циркуляцію.